Якщо бажаєте жити довго, тоді доведеться відмовитись від деяких речей. Перше, від хронічного стресу. Він зношує судини та мозок. Друге, від негативних новин. Вони піднімають кортизол навіть тоді, коли все добре. Третє, від поганої їжі. Цукор, трансжири, оброблені продукти прискорюють старіння клітин. Четверте, від нічної їжі. Вона збиває гормони та запускає інсулінорезистентність. П'яте, від малорухового способу життя. Тіло без руху старіє швидше. Шосте, від поганого сну. Саме у сні тіло оновлюється та омоложується. Сьоме, від хаосу в організмі, інфекцій, токсинів, паразитів, запалення. Довголіття – це не тільки про добавки, це про те, від чого ти відмовишся, і обов'язково підтримуй порядок в організмі. А від чого готові відмовитися ви заради довголіття?